До Бердичева завітав симфонічно-духовий оркестр із міста Чикаго. Це перший візит музикантів на Україну. У рамках туру вони пробули у нашій державі два тижні. Відвідали столицю та кілька міст Київщини, а до Житомирської області потрапили з особливих причин.
В Чикаго є велика українська діаспора. І вони е, в свій час, десь років два тому назад, познайомилися там з українською євангельською церквою. А в тій українській євангельській церкві е, багато вихідців із Житомирщини. Там, можливо, навіть половина всіх, е, хто в церкві, вони вихідці з Житомирщини. І вони порадили, що як вони будуть в Україні, то обов'язково мають заїхати до Житомирської області.
Духовий оркестр протягом п'ятдесяти років діє при Міжнародному університеті Святої Трійці. Музика там є невід'ємною частиною навчального процесу. Вона має заохочувати студентів до її розуміння і викладання, а також до концертної діяльності.
As a Christian university, our motto is forming students to transform the world through Christ. So we see everything we do at Trinity as a way to show God's love to the world around us.
Так як цей університет християнський, то всі студенти так чи інакше пропускають через своє серце Христа. Все, що ми робимо, ми робимо для того, аби показати людям, що Бог їх любить, намагаємось донести Його слово.
And our students are learning um, not only how Christians worship in other places, but also to encourage Christians wherever we go.
Склад учасників постійно змінюється. Нині серед них лише один займається музикою професійно. Інші – то майбутні філологи, богослови, фізіотерапевти, соціальні працівники та філософи. Хоч не в церквах, та всі, кажуть, працюватимуть під опікою Бога.
I wanted to dedicate my life to God because life without Him is meaningless.
Я вирішила присвятити своє життя Господу, тому що життя без нього позбавлене сенсу.
He guides everything that I do, and He blesses me when I obey Him.
Він керує усіма моїми справами і благословляє усе, що б я не робила.
I came to a place in my life where I knew I needed Christ.
Прийшов до того моменту у житті, коли зрозумів, що мені потрібен Христос. Я багато разів про нього чув і знав, що він реальний.
I had heard the message many times.
Настав час, і я вирішив, що більше не можу його заперечувати, і я дозволив йому увійти в моє життя.
I knew I could no longer deny the truth of God anymore.
Диригент оркестру Стів Поузгейт працює в університеті сім років. Нещодавно здобув ступінь доктора музичних мистецтв. Візитом на Україну як музикант і як християнин задоволений. Каже, незалежно від національності, віруючі усього світу єдині, а музика – то лише засіб підсилення цієї єдності.
I've been with this band to five other countries, but uh, the Ukrainians really seem to understand that music can lift our spirits to God, and that's what's been very special about this tour.
З цим оркестром я вже побував у п'яти різних країнах. На Україні я зрозумів, що музика може піднести наші душі до Господа. І це правда, тому що багато пасторів теж мені про це говорили.
Many of the pastors have said,
Музика не рухає наше тіло, а звеличує нас із середини.
the music in heaven will be better, but this, this lifts our, our souls towards heaven.
Одна з композицій була пов'язана з американською історією. Коли Сполучені Штати боролись за свою незалежність, на півдні континенту ще панували рабовласники, а на півночі вже зародилась свобода, знедолені люди масово тікали на вільну землю. Робили це вночі під страхом смерті, і виглядало це, на думку музикантів, приблизно так.
Вдень у хатинах небайдужих втікачі перепочивали, аби з новими силами вирушити в дорогу за свободою. На концерт запросили усіх бажаючих, кажуть організатори. Хотіли показати, що віруючі – то не без перестанку сумні та обмежені в радощах люди, котрі не розуміються на серйозному, а що це люди, які вміють веселитися. Чиказький оркестр подарував бердичівлянам півтори години витонченої церковної та світської музики, змусив забути про буденність і стати трохи вищими над собою та повсякденням. На цей час приміщення церкви Різдва Христового перетворилось на повноцінну концертну залу.